Ну що ж, усім привіт! Я записую цей подкаст, напевно, вже зі спроби четвертої. Я сподіваюся, ви помітили якість, яка, можливо, трошки змінилась, напевно, на краще, я на це сподіваюсь. А ще за вікном, напевно, градусів тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Я не знаю, дуже-дуже спекотно. Але наше життя таке бентежне, що все ж таки я краще зніму цей подкаст, ніж не зніму. А, власне так, бажаю вам приємного перегляду і можемо починати. Єдине, що про що я хочу зазначити сьогодні, це про ваш фідбек. Ну, не тільки про фідбек, а взагалі перед початком цього подкасту хочу зазначити про важливість вашого фідбеку, ваших коментарів, які є надзвичайно цінними, чи то критика, чи то якісь навпаки похвала, чи ще щось. Це дуже важливо і це для будь-якого інфлюенсера, блогера, я не знаю, будь-хто, будь-кого, хто створює контент, фідбек і комунікація з аудиторією – це найважливіше. Тому якщо ви напишете декілька слів, як вам цей подкаст сподобався, не сподобався, які емоції викликав, то я буду вам дуже-дуже вдячна, і це реально дуже важливо і допомагає розвитку цього каналу. Тому так, приємного вам перегляду, а ми переходимо до, власне, наших інсайтів нашого неймовірного класного відео. Отже, перший інсайт, а звучить він наступним чином. Виправляйте свої помилки, інакше будь-яка практика не матиме жодного сенсу. Цей інсайт, він одночасно дуже приємний і дуже неприємний. А що я маю під цими словами? Що я зазначаю під цими словами? А, одного разу цю фразу, ну, плюс-мінус так, якось більш-менш в цьому сенсі сказав один неймовірний хореограф, і я її дуже сильно запам'ятала. Тому що ви можете відпрацьовувати, робити одну і ту саму штуку просто постійно, роками. Але якщо ви не виправите свої помилки, це не матиме жодного сенсу. Дивіться, дуже легкий приклад. Умовно, ви там щодня готуєте на сніданок собі омлет. І от щось вам ніби не подобається в цьому омлеті. Ви йдете в заклад, все окей, все нормально, вам просто дуже сильно заходить ця страва. Але чомусь, коли ви готуєте її вдома, вона вам не подобається. І є два варіанти розвитку подій. Перший. Або ви готуєте цей омлет протягом року за цим самим рецептом, нічого не змінюючи. І що ви отримуєте в кінці кінців? Просто круту навичку готувати омлет за рецептом, який вам не подобається. І є другий варіант. Ви пробуйте щодня новий рецепт. Таким чином, ви ніби доколупуєтесь до своїх помилок і знаходите, що саме конкретно вам не подобається. І це, типу, так спрощує процес. І потім ви такі, типу, все, я знаю рецепт свого улюбленого омлета.
Тобто цей інсайт полягає в тому, що всередині будь-якого розвитку стоїть не просто те, що ви будете постійно щось повторювати, щось якось прокачувати себе, а в тому, щоб знайти помилку і потім вже цю помилку прокачувати і робити так, аби це було умовно правильно для вас. Тому саме коли ми говоримо про розвиток, ми можемо сказати, що якщо ви будете якісно працювати там п'ять-шість годин на день, це може принести значно кращий результат, аніж якщо ви будете працювати двадцять чотири на сім. І це дуже класно, тому що, типу, ви можете скоротити час, за який ви робите ту чи іншу дію, будь то робота, чи приготування сніданку, чи просто взагалі будь-що, і тим самим отримати ще кращий результат. І мені здається, прикол в тому, що займається однаково багато сил, але при цьому потім в подальшому ви такі, типу, все, я знаю, в чому моя помилка, і я знаю, як її виправити в подальшому. Тому дуже класно не тільки повторювати одне й те саме, а виправляти помилки там, де у вас щось не виходить. Наступний інсайт, він не сформульований, сформульований. Наступний інсайт, він не сформульований конкретною фразою чи якимось певним словосполученням, а це скоріше якась певна історія. Знаєте, зараз ми живемо в час, коли ти можеш там за півтора роки, за рік, за півроку освоїти якусь нову професію і стати умовним професіоналом в тій чи іншій сфері. І не тільки це стосується нашої епохи, до речі, зараз би дуже класно підійшла реклама якогось класного курсу, типу як стати дизайнером за два роки, або там як створити бізнес за півроку, ну, щось на кшталт цього, але, на жаль, рекламу немає, тому що є, то є. Власне, зараз, ну і не тільки зараз, коли ми йдемо в якусь нову сферу, це може стосуватись роботи, це може стосуватись якихось ваших вподобань, хобі, це може стосуватись там умовно, реально будь-чого, будь-якого дозвілля, всього, що може вам прийти в голову, коли ви йдете в нову сферу. Я не знаю, як вас, у мене постійно таке відбувається, що на підсвідомості я думаю про те, що, знаєте, умовно, там я зараз хочу, скажімо так, стати вчителем англійської, і я йду на якісь певні курси англійської мови, як стати вчителем, як там викладати, як зробити це краще. І я йду з думкою про те, що зараз я прийду, і в аудиторії там умовно сидять просто які-то а, челіки, <laughs> які викладають в Оксфорді, і будуть мені розказувати про те, що я не можу викладати, про те, що там а, у мене не вийде, ще щось, ще щось, ще щось. І знаєте, ось така штука про те, що ти, коли йдеш в нову сферу, думаєш про те, що зараз ти прийдеш і всі такі просто професіонали, неймовірні, класні.
Але насправді в більшості сфер ми маємо розуміти, що об'єктивно давайте говорити, що в більшості сфер, якщо людина оперує якимись класними термінами і може якось класно вам пояснити щось, це ще не означає, що вона супер-дупер класний професіонал, тому що, ну, знаєте, вивчити терміни – це дуже важко, <laughs> а, а от навчитись реально працювати і робити якісь класні речі – це вже зовсім інше діло. І тому для мене це було особисто дуже класним інсайтом про те, що, знаєте, ми думаємо, що коли ми йдемо в якусь нову сферу, що зараз всі такі дуже розумні, а ми такі, типу, прийдемо. Для мене в певний момент це дуже класним інсайтом стало, тому що, ну, типу, реально, об'єктивно нам здається, що всі люди такі суперкласні. Або там, дивіться, умовно, наприклад, ви вчились а, на айтішника якогось за півтора роки, от ви вивчили якусь певну сферу, так, і, і, і думаєте собі про те, що, ну, можливо, мені потрібно вже там подавати свої заявки, резюме і так далі, і тому подібне. Але щось вас зупиняє, і ви такі думаєте, ну, блін, напевно, я ще недостатньо багато знаю, напевно, у мене не вийде, напевно, люди, які працюють в тій чи іншій компанії, знають трошечки більше, ніж я. Я ще почекаю, я ще там повчусь, ще щось, ще щось, ще щось. І я не кажу <laughs> про те, що вам потрібно йти в будь-яку рандомну сферу, якщо ви там тільки прочитали в Вікіпедії, що це означає, що означає той термін, і ви такі, все, я професіонал. А про те, що, типу, коли вам, ну, типу, трошечки страшно, нібито так, іти в нову сферу, не потрібно думати, що всі люди там такі неймовірні професіонали і зараз просто почнуть вас питати, що робити. Знаєте, це як вивчають право. Дивіться, вам не потрібно знати Конституцію просто, типу, там на зубок, щоб кожну статтю ви знали і такі, типу, о, що означає ця стаття, що там, де вона закріплена, де не закріплена, як це порушується, як це не порушується, що за це передбачає, яка відповідальність за це передбачається. Вам потрібно вміти користуватись будь-якою інформацією. Неважливо, не так важливо знати її на сто відсотків, там, умовно, не так важливо на пам'ять знати будь-яку статтю з Конституції України, як те, що ви можете нею користуватись, як те, що ви знаєте, де і як її застосувати. Тобто, типу, так працює в усій сфері, ви не мо-, в усіх сферах. Ви не, вам не потрібно знати на просто на пам'ять а, якісь правила. Вас ніхто не буде питати якісь правила. Мені здається, що це максимально очевидна штука, але, можливо, це пов'язано з радянською системою освіти, можливо, ще з чимось. Я не досліджувала це питання дуже глибоко, але питання в тому, що, типу, Зрозумійте, що правила вас питати ніхто не буде, так само, як умовно на е, З Н О, на Ен Ем Те. Ну, типу, ніхто ж не прийде і не буде питати вас, а от як ви зробили ось це? Ні, ну так, це важливо пам'ятати, важливо це розуміти. Але якщо ви дослівно не знаєте те чи інше правило, це ще не означає, що ви не знаєте. І, типу, в чому зараз, завдяки чому цінується людина і професіонал? Завдяки своєму умінню адаптуватись. Зараз ми живемо в світі, коли реально кожна людина може за два-три місяці змінити свою професію, змінити своє життя, переїхати в іншу країну, в інше місто. Саме тому все зараз дуже мобільне, все дуже швидко змінюється, ми можемо змінити своє життя реально за декілька тижнів. І питання в тому, що, типу, ну, на жаль, на жаль, чи на щастя, вам не потрібно на сто відсотків знати ту чи іншу сферу, вам потрібно знати, де шукати ту чи іншу інформацію. Дивіться, умовно, якщо ви не знаєте там на сто відсотків, ам, беремо приклад з цієї ж Конституції, ви не знаєте там на сто відсотків якусь статтю в плані того, що ви не знаєте її дослівно. Ви берете і ви знаєте, де це шукати, де вам знайти цю інформацію, щоб потім її застосувати. Проте ви знаєте, як її застосувати. І це головне, типу, питання того, що ви просто знаєте, ну, знання – це дуже класно, знання – це неймовірно. Але якщо ви їх застосовуєте, тоді це має певний сенс. А просто знати, ну, ми багато що знаємо, так? Але застосовуємо дійсно мало. І це також, типу, стосується, наприклад, шкільної програми. Я так <laughs> по собі не можу судити, але я бачила багато таких випадків, і мені говорили про це, коли ти в школі вчиш дуже-дуже багато предметів, дуже багато класної інформації, і тобі там цікаво щось, так? Але потім в подальшому, якщо ти пов'язуєш своє життя, наприклад, з правом, то про математику ти трошечки, ну, трошечки зовсім забуваєш взагалі на неї, і ти не пам'ятаєш майже нічого. І в чому прикол знанів? Знань? Знанів. І в чому прикол знань? В тому, щоб вміти їх застосувати, в тому, щоб знань, щоб знання вчили вас якось критично аналізувати, мислити і так далі, і тому подібне. Не прикол же в тому, щоб знати там умовно ту теорему Піфагора, а прикол в тому, щоб вміти її примінити, і потім, в кінці кінців, якщо ви не підете там на якийсь математичний е- факультет, то навряд чи воно вам знадобиться. Але як навичка критично мислити, як навичка вчитись, як навичка застосовувати те чи інше правило, це працює просто ідеально. І саме тому, знаєте, я не можу сказати, що я дуже проти м- системи освіти, яка у нас є зараз. Так, в ній дуже багато помилок, в ній дуже багато поганого. Але ось ця навичка критично мислити, якщо застосовувати то те чи інше правило, то працює це просто, мені здається, ідеально. Наступний інсайт саме про зміни. А, конкретно про те, що зачасту будь-які зміни починаються не дуже приємно. А, знаєте, це можна, ну, я дуже впевнена в тому, що у кожного були різні ситуації в житті, і ви розумієте, про що я кажу, про те, що, типу, подумайте, з чого починались там умовні зміни в вашому житті. Там, не знаю, у вас щось було погано, і хтось вам сказав про те, що це погано. Вам не було приємно це чути, але потім ви вирішили це змінити. І знаєте, дуже часто ось такі, типу, не дуже приємні слова або якісь не дуже приємні ситуації, вони дуже класно в плані того, що вони дуже класно змінюють тебе як людину, як особистість і формують дуже сильну таку, типу, сторону твого життя. Тому що зачасту, як я помітила, що будь-які зміни супроводжуються тим і виникають через те, що ти почув щось неприємне, що ти там е- відчув щось неприємне, що була якась ситуація, яка тебе умовно роздратувала. Тому що так працюють тригери. Будьмо відвертими, не дуже приємно чути якісь речі в твою сторону, що ти щось робиш не так, наприклад. І зазвичай це, типу, ну, супроводжується змінами. І це є класним, типу, результатом якихось неприємних ситуацій, слів, подій, емоцій, почуттів тощо. Тому мене завжди е, трошечки підбадьорює оця штука про те, що, знаєте, якщо там умовно якась людина, яка там, ну, ваш якийсь бос сказав вам про те, що там ви щось робите не так, і, ну, будьмо відвер... від... будьмо відвертими, не дуже приємно чути критику, навіть критику в сторону себе. Але якщо ви її сприймаєте, це, типу, працює так, що навпаки вам на користь. Я думаю, ми всі знаємо платформу Netflix. Так от, якщо подивитись схему, за якою вони працюють, це критика. В, ну, в їхній компанії величезну роль грає критика. Корисна, позитивна, здорова критика, яка дуже класно впливає на розвиток компанії. І це, мені здається, знову ж таки, чому я говорю на початку кожного відео про фідбек, тому що будь-яка класна критика допомагає розвитку, допомагає тому, аби роз... розуміти, ну, типу, де ти щось робиш не так. Це про перший інсайт, який я говорила, про те, що потрібно змінювати певні помилки, і тоді буде розвиток. Так само і тут, коли це не просто якийсь хейт, ну, типу, фу, боже, яке жахливе відео. Просто запам'ятайте, що якщо критика, вона якась, типу, спрямована на якийсь умовний позитив, і ви бачите, що це конструктивна критика, а не просто хейт, То в цьому є сенс. І це дуже важливо, що, типу, не завжди потрібно сприймати якусь критику як щось, типу, боже, фу, я, мене хочуть образити, це так жахливо. І, типу, так, звичайно, правду не завжди приємно чути, і вона не завжди така класна і приємна. Але це ж окей, типу, навпаки, це є якимось певним reason, причиною. Це є якимось, якоюсь певною причиною для будь-яких змін. Знаєте, наступний інсайт, я згадала тільки що книжку а, «Йди туди, де страшно», здається, якось так вона називається. А, і наступний інсайт звучить саме так: «Страшно, йдіть». Це також а, фраза одна класна з класного майстер-класу, і також буду порівнювати сьогодні і зараз цей інсайт з майстер-класом. Але хочу зазначити, про що воно, про що цей інсайт. Про те, що, знаєте, якщо ви відчуваєте оцей страх, типу, виходу з зони комфорту, не страх за життя там або щось дійсно важливе, а коли ви такі, типу, ну, блін, я хочу це зробити, але трошечки мені страшно там, або там, я не знаю, я не хочу виходити з зони комфорту і так далі і тому подібне. Коли вам страшно в такому сенсі, то в будь-якому випадку йдіть і робіть те, що вам страшно робити. Це мені сказали на одному майстер-класі, і я сприйняла це як дуже-дуже класну штуку, тому що скільки можливостей відкривається у вас тоді, коли ви починаєте ризикувати. Коли ви дійсно, ну я не кажу про зараз про якісь там негативні так ризики, а про якісь такі, типу, що вам трошечки нібито стрьомно, ви не хочете, але при цьому у вас є неймовірне бажання зробити ту чи іншу штуку. І от зараз ми говоримо саме про такий страх, знаєте, такий, типу, ну, блін, я ніколи цього не робив, мені страшно, що буде, і нічого не буде. <laughs> Так от, я почула цю фразу, цитату на одному з майстер-класів, і це було причиною, чому я прийшла на наступний майстер-клас. А, коротка передісторія. Я дуже давно хотіла потрапити на майстер-клас до одного неймовірного хореографа, мені здається, одного з найкращих в Україні однозначно, і у світі теж класний. От. А, це таке. І мені постійно було, типу, трошечки стрьомно. Я нібито, ну, знаєте, така собі говорила, ну ні, напевно, я ще не готова піти, напевно, в мене не вийде, або ще щось, або ще щось. Потім я така, типу, ну все, немає майстер-класів, не піду, мені страшно. І от недавно <laughs> з'являється м- анонс про те, що цей хореограф буде в Одесі, і я така, типу, що мені <laughs> робити? Треба йти, не треба йти. І я подумала і сказала собі про те, що, типу, що найстрашніше може статись? Я не вивчу хореографію.
Все. І потім я собі сказала, все, я йду, будь-що буде, я піду в будь-якому випадку, це там вихід з зони комфорту. І насправді цей інсайт про те, що, типу, вихід з зони комфорту – це дуже класно, це так сильно розширює ваші межі і можливості, що, ну, просто робить з вас якогось кіберхубійцю. І що в кінці кінців? Я пішла на цей майстер-клас, так, окей, я не вивчила хореографію на сто відсотків, я не вивчила її навіть на п'ятдесят відсотків, я не вивчила її навіть, напевно, на тридцять відсотків. Але я отримала такий шалений заряд енергії, і я отримала такі класні емоції, мені так сподобалось, я зробила для себе безліч інсайтів, якихось висновків, і я зрозуміла, що мені сподобалось. Типу, так, можливо, не сталося там якогось чуда, але, ну, типу, ми не маємо очікувати на якесь диво, якщо там, умовно, ми не, а, <laughs> ми розуміємо, що цього дива не станеться, так? Тому що дуже дивно там чекати на щось а, таке, типу, зараз я вийду і станцюю просто неймовірно, якщо ти там не дуже танцюєш, якщо в тебе ще немає досвіду, якщо в тебе немає відпрацьованого і матеріалу, і контролю над своїм тілом. Це ж окей, це нормально. І так стосується будь-якої сфери життя, не тільки про танці, а про те, що, типу, коли ти виходиш з зони комфорту, скоріш за все, так, можливо, це не стається супер класно і ідеально, але ти отримуєш настільки велику енергію і такий собі бачиш потенціал в тому, що ти робиш, що ти виходиш просто іншою людиною. Це відео було створено не для того, щоб показати, що я така ідеальна, знаєте, виходжу з зони комфорту і все для мене там ідеально, класно, неймовірно. Ні, насправді <laughs> це, це було жахливо. Я не станцювала майже нічого, окрім першої восьмірки. І, ну, знаєте, життя бентежне, і я розумію, що це все досвід, це все розвиток, і це все нормально, абсолютно адекватно. Тому в будь-якому випадку, якщо ви думаєте і вагаєтесь іти кудись, не йти, робити щось, не робити, йдіть і робіть, якщо ви відчуваєте в цьому потребу, якщо ви відчуваєте, що ви хочете це робити. Так, можливо, вас там зупиняє якийсь страх, але спробуйте, хоча б спробуйте, тому що це дуже важливо. Ну, якось так, я була дуже рада сьогодні зняти цей подкаст, епізод. Сподіваюся, якість змінилась, сподіваюся, вона краща. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Ви напишете свій фідбек, який є надзвичайно важливим. Я завжди на нього чекаю. І так, бажаю вам гарного дня, гарного вечору, гарного ранку, коли б ви це не дивились. Бережіть себе і далі буде.